У поліції. Михайле, скажіть, як ви дізналися, що вдома є хтось чужий? Розумієте, в нашій родині якось не прийнято бити ззаду по голові табуреткою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Київ. Трамвай. До самотньої сумної втомленої киянки звертається чоловік. До депа. Все золото світу не світить яскравіше, ніж вона в цю мить. Француз. Справжній француз в її житті. Все. Кінець сірим будням. Прощавайте, українські чоловіки, зі своїми горілками і розкиданими шкарпетками. Тепер будуть шампанське і танго біля підніжжя Ейфелевої вежі, сонце і білий морський пісок, і, зрозуміло, Шанель. Але, але треба щось відповісти. Пардон, месьє, qu'est-ce que c'est? Трамвай, кажу, до депа йде. Чоловік каже своїй дружині: завтра на роботі корпоратив, так що я прийду п'яним. Не п'яним, а випившим. Добре, добре, випившим, зрозумів. Не добре, добре випившим, а просто випившим. Фімо, твоя Сарочка мене дуже сильно образила. Мамо, та що таке? Її навіть в Одесі немає зараз. Фімо, в Одесі її немає, але вона таки надіслала тобі листа, а в самому низу написано: «Роза Мойсеївно, коли ви вже нарешті начитаєтеся, то не забудьте таки віддати цей лист Фімі». Мамо, я йду гуляти. З ким ти йдеш? З Оксаною? А де ви будете гуляти? Ти коли повернешся додому? А на чому ти будеш їхати? Тату, я йду гуляти. Добре.